Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо, які властивості має повітря. Поміркуй, пригадай, з якими властивостями повітря ти вже знайомий або знайома. Ми ж вже знаємо, що повітря безбарвне, прозоре. Воно міститься в усьому, що нас оточує. Повітря погано проводить тепло. А що таке вітер? Вітер – це рух повітря вздовж поверхні землі. Давай прочитаємо вірш «Бешкетник Вітрисько». Шалений вітрисько бешкетував, та вовком голодним вночі завивав, з дерев усе листя пообривав, також і гілля він додолу жбурляв, нікому й кроку ступити не дав, і кожного з ніг він сердито збивав. Ой ти, вітрюгане, угомонись, що ти наробив, шалапуте, дивись, лиха накоїв сьогодні ти скрізь, тож не доводь більш нікого до сліз. Будь лагідним, теплим та свіжим завжди, не накликай ні на кого біди. Наведи приклади, де люди використовують властивості повітря. Повітря крутить вітряки млинів, рухає вітрильники, крутить вітряки електростанцій, поширює насіння рослин, допомагає рухатися вітрильникам. Сонячне проміння проходить крізь прозоре повітря, нагріває земну поверхню і всі предмети на ній. Повітря ж нагрівається від нагрітої сонцем поверхні землі. Під час нагрівання повітря розширюється, стає легшим, піднімається вгору. Під час охолодження стискається, стає важким і опускається вниз. Тому біля земної поверхні повітря тепліше, а піднімаючись угору, охолоджується. Зверни увагу на схему. Отже, висхідний рух повітря теплого і низхідний рух холодного повітря. Отже, повітря постійно рухається. Разом з переміщенням повітря тепло переноситься від більш нагрітих шарів повітря до менш нагрітих. Подумай, а чи можеш ти спостерігати за переміщенням повітря? Визначити напрямок руху повітряних потоків допомагають різні предмети та явища, наприклад, коливання полум'я свічки.
Перевір, чи рухається повітря. Тобі знадобиться ножиці, свічка, моток вузького скотчу, сірники, пластикова пляшка, поліетиленовий пакет. Отже, виріж від пластикової пляшки дно. З поліетиленового пакета виріж шматок, який зможе закрити дно пляшки. Обрізану частину пляшки закрий плівкою і закріпи скотчем. Попроси дорослих запалити свічку. Піднеси шийку пляшки до полум'я. Злегка стукні по плівці. Полум'я відхиляється в протилежний бік пляшки. Коли ви вдаряєте по плівці, повітря всередині пляшки починає коливатися. Коливання поширюється по всій пляшці. Коли воно досягає її шийки, полум'я свічки починає відхилятися. Пам'ятай, робота з сірниками та палаючими предметами небезпечна. Тільки дорослі можуть проводити такі експерименти. Не забувай про це. Як нагрівається земна поверхня? Пригадай. У зв'язку з тим, що нагрівання і охолодження поверхні Землі вдень і вночі, в теплу і холодну пори року різне, температура повітря теж змінюється впродовж доби та року. Суходіл швидко нагрівається, але й швидко охолоджується, тому ввечері і вночі температура нижча. На відміну від суходолу, вода нагрівається повільно, довго зберігає тепло і повільніше віддає його повітрю. Уночі над водою повітря тепле, воно піднімається вгору, вітер дме із суходолу на воду. Земля вдень нагрівається швидше, ніж вода, і повітря над землею нагрівається швидше, ніж над водою. Тепле повітря піднімається вгору, прохолодне повітря від води надходить на його місце. Отже, прохолодний вітерець дме з води на суходіл. Ще одну властивість повітря можна спостерігати під час проведення досліду з м'ячем. Коли ви вдаряєте накачаним повітрям м'ячем об підлогу, він негайно підскакує догори. Це відбувається, тому що повітря пружне. Пружність – це властивість тіл відновлювати свою форму та об'єм, або лише об'єм, після припинення дії зовнішніх сил. Подумай, як люди використовують згадану властивість повітря.
Цю властивість повітря використовують в таких улюблених усіма дітьми іграшках, як велосипеди і самокати. Повітря накачується в шини велосипедів, самокатів, автомобілів, щоб пом'якшити поштовхи при їзді. Велику пружність стисненого повітря використовують пожежні, щоб отримати сильний струмінь води для гасіння вогню. За допомогою стиснутого повітря малярі розбризкують фарбу, покриваючи нею стіни будинків. Стисненим повітрям приводиться в дію відбійний молоток, яким шахтарі відколюють вугілля. За допомогою стиснутого повітря працюють гальма трамваїв і поїздів. Отже, властивості повітря. Немає запаху, немає смаку, прозоре, безбарвне, має газоподібний стан, затримує тепло, постійно рухається, при нагріванні розширюється, при охолодженні стискається, займає увесь простір. Робота в друкованому зошиті, сторінка 49, 50. Завдання номер 1. Ти вже знаєш, що повітря погано проводить тепло. Подумай, де в побуті використовують цю властивість повітря. Намалюй. Завдання номер 2. Розглянь малюнок. Поясни, чому полум'я свічки, коли двері відчинені, вгорі відхиляється в бік коридору, а внизу у бік кімнати. Запиши. Спробуй перевірити це, провівши такий дослід разом із дорослими. Вгорі повітря тепліше, а внизу холодне. Тому при відкриванні дверей тепле повітря виходить і полум'я свічки відхиляється в бік коридора. А внизу навпаки, холодне заходить і полум'я відхиляється в бік кімнати. Завдання номер 3. Порівняй властивості повітря і води. Заповни таблицю. Отже, вода безбарвна, повітря безбарвне. Вода прозора, повітря прозоре. Вода є гарним розчинником. Повітря є гарним розчинником. Вода погано проводить тепло. Повітря погано проводить тепло. Завдання номер 4. Прочитай текст. Якою властивістю повітря ти поясниш ці факти?
До зими у звірів густішою стає шерсть, а у птахів пір'я. Між густими волосками пір'їнами затримується більше повітря і тваринам узимку тепліше. Узимку деякі трав'янисті рослини, озима пшениця, жито, синиці, копитняк не відмирають і залишаються зеленими. Але не гинуть вони тільки тоді, коли вкриті товстим пухким шаром снігу, у якому багато повітря. Завдяки повітрю холодний сніг стає для рослин теплою ковдрою. Ці факти пояснюються тим, що повітря займає увесь простір та погано проводить тепло. Завдання номер 6. Надуй повітряну гумову іграшку, спробуй занурити її у воду. Що вийде? Поясни. Гумова іграшка не буде тонути у воді, оскільки повітря, яке знаходиться в іграшці, легше за воду. Отже, під час нагрівання повітря розширюється, а під час охолодження стискається. Суходіл швидше нагрівається, ніж вода, але швидше й охолоджується. Вода довше зберігає тепло і повільніше віддає його повітрю. А чи знати, що повітряні кулі заповнюють гарячим повітрям? Гаряче повітря легше від холодного, тому куля піднімається над землею і летить. Додому опрацювати матеріал на сторінках від 103 до 107 і виконати п'яту вправу у зошиті на 50-й сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!